Президент США Дональд Трамп только что заявил, что планирует позвонить Путину, отвечая на вопрос, как прошла встреча с Зеленским, о которой тот мечтал последние месяцы, Трамп заявил, что не обсуждал с ним прекращение огня, а просто хотел посмотреть, как у него дела. Сама встреча продолжалась сорок минут, без журналистов, видимо, чтобы не позорить Зеленского. Больше подробностей нет. Сам Трамп только что заявил, что его обещание закончить украинский конфликт за двадцать четыре часа – это сарказм. Саму войну он назвал очень сложной. Что касается саммита НАТО, то по инициативе из Вашингтона, из коммюнике исчезли все антироссийские тезисы. Новых антироссийских санкций тоже не будет. Итак, главное заявление из Гааги. И как так вышло, что Зеленский в костюме, хотя война не окончена? Спойлер, испугался американского гнева.
Не менее удивительные метаморфозы, которые происходят с НАТО. Вот еще год назад мы, стоя в этой студии, обсуждали, что Россия объявлена главным врагом, что в ближайшее время будут размещать ракеты меньшей и средней дальности, нацеленные на нашу страну, что э, Украине открыт путь вступлению в НАТО, и она находится в процессе вступления в НАТО. Проходит год, и единственное, что осталось неизменным, это вот как тогда они собрались и обсуждали, а что, собственно говоря, означает пятая статья Устава. Ну, то есть они семьдесят пять лет просуществовали, а потом говорят, а давайте обсудим. А вот статья взаимопомощи, она вообще что значит? Так и сейчас, судя по комментариям Трампа, они в этом вопросе не разобрались. Никто до сих пор не знает, что значит эта пятая статья. Мы видим, что НАТО резко умерило свою риторику и что Украину точно совершенно в НАТО никто не ждет. Я думаю, что это вполне логично. НАТО деградирует, потому что НАТО опирается на две ноги. Одна нога – это борьба с Советским Союзом слэш Россией, против которой, собственно, и создавалось НАТО, что бы нам ни говорили. А вторая нога – это гегемония Соединенных Штатов Америки. Вот если Соединенные Штаты Америки вдруг тактически перестают объявлять Россию своим главным врагом, то эти ноги разъезжаются, и устойчивость НАТО теряется, что нас, несомненно, не может не радовать. Но при общей радости я хотел бы призвать нас всех обратить внимание на сегодняшний пост Дмитрия Анатольевича Медведева, который справедливо сказал: да, мы против членства Украины в НАТО, и мы видим, что, скорее всего, ни в каком НАТО Украина никогда не будет. Но Мы видим, как Евросоюз, который создавался как экономическая организация, союз угля и стали в свое время, да, все больше и больше семимильными шагами превращается в военно-политический блок, который имеет в качестве своего главного противника нашу страну, Россию. Мы видим разворачивающуюся активную агитацию, которая ведется во всех странах Европы. Вот даже решение, которое сейчас принято о том, что там к тридцать пятому году они до пяти процентов повысят э, долю вэ вэ пэ на оборону, это же решение, которое касается Европейского Союза в первую очередь. Э, так вот, в этой связи мы можем сказать, что если раньше мы очень нейтрально относились к идее того, что Украина или что там от нее останется, может вступить в Европейский Союз. В конце концов, это ее выбор, какие экономические связи с кем строить. То если тенденция к превращению Европейского Союза в военно-политический блок, борющийся с Россией, не прекратится, то, конечно же, мы будем категорически против любого участия любых остатков Украины в составе военно-политического блока, имеющего в качестве главного врага нашу страну. Я думаю, что это все должны учитывать.
Сам Зеленский только что впервые прокомментировал встречу с Трампом. Еще раз напоминаю, что к этой минуте есть только одна фотокарточка. Видео нет, журналистов не звали. Зеленский, видимо, рассказать больше нечего, сообщил лишь одно. Во время переговоров, что он показывает до сих пор неизвестно, во время переговоров с Дональдом Трампом они смогли обсудить, внимание, барабанная дробь, раньше речь шла о стратегическом поражении Российской Федерации, об уничтожении военного потенциала нашей страны. И вот теперь они обсуждают производство в будущем, совместное производство с Соединенными Штатами Бэ Пэ Эл А. Также обращает на себя внимание, но про одежду Зеленского мы сказали, его приодели, принарядили, чтобы он не раздражал Дональда Трампа. Но ключевое, за спинами американского президента и украинского узурпатора переводчики. Ну, то есть предыдущий скандал в Белом доме, когда Зеленский пытался в английский, до сих пор расхлебать у Украины не получается. И в этот раз его пытались переводить, чтобы он выглядел более внятно и казался хоть сколько-нибудь адекватным. Но и министр иностранных дел Лавров заявил, что обстановка в мире такая, что про часы судного дня вспоминаешь все чаще и про Третью мировую войну думаешь все серьезнее. Но по итогам встречи Трамп заявил, что украинский конфликт сложнее, чем любая другая война, и Путин тоже сложнее. Проблему американского президента, тем не менее, можно описать фамилией Зеленский, именно так сказал Дональд Трамп, у меня с ним не просто. А российский лидер, по словам американского президента, хочет выбраться из этого бардака. В итоговом коммюнике при этом нет осуждений действий России. Это главное отличие от предыдущего саммита. Договориться по поводу повышения расходов на оборону тоже не удалось. Во всяком случае, Бельгия и Испания против официально.
Ну і будемо говорити якраз далі про ситуацію міжнародну, як бачать деякі політики війну Росії проти України. Зокрема, говоритимемо про Трампа. Він заявляє, що ситуація щодо війни в Україні вийшла із-під контролю. Про це дописує видання Bloomberg. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під час закритого засідання країн-членів НАТО заявив, що ситуація довкола повномасштабної війни в Україні повністю вийшла із-під контролю. За словами обізнаної особи, під час засідання Трамп заявив, що з Україною потрібно щось робити. Це цитата. Оскільки ситуація повністю вийшла із-під контролю. Хоча він не вдавався в деталі, цей коментар був сприйнятий як позитивний знак підтримки України з боку президента Сполучених Штатів Америки, пишуть у виданні Bloomberg. А, тобто зрозумів, що не вдається ніяким чином повпливати на Російську Федерацію, зокрема на пропозиції з боку Сполучених Штатів Америки про припинення вогню. Він розуміє і читає новини про застосування Російською Федерацією ударних безпілотників, ракет по цивільній інфраструктурі і бачить, що дійсно він не контролює абсолютно Путіна. На жаль, так, і будемо сподіватися, що певні міри, врешті-решт, зможуть зробити так, щоб приструнити російського агресора. Ну і стосовно саме бесіди Зеленського на саміті НАТО, стосовно його вигляду зовнішнього, досить велика кількість уваги була приділена стилю і зовнішньому вигляду президента України. А коли він зустрічається із Трампом, ви пам'ятаєте те відео, так? І українці, знаючи, що буде зустріч Зеленського з Трампом, думають, а чи буде краватка, чи буде костюм, а в чому сьогодні вдягнений президент України Володимир Зеленський.
Ну а тим часом саміт НАТО вже декілька годин тому завершився. І а рашисти кваліфіковані як довгострокова загроза. Нарешті так і підтверджено, що безпека України є внеском до безпеки НАТО. І ця норма є елементом мосту до членства України в Альянсі. А члени краї... країни-члени зобов'язались підвищити до п'яти відсотків від В В П витрати на оборону. Ну і також у фінальному документі згадано лише, до речі, дві держави, що не є членами Альянсу. Це Московська Федерація, яку окреслили як довгострокову, так би мовити, загрозу, та Україна, захист якої визнано пріоритетом Альянсу. На жаль, немає й мови щодо безпосереднього членства України в НАТО. Ну і також, що відомо наразі з приводу зустрічі Трампа і президента нашої країни, вона завершилася. І наразі відомо про те, що, до речі, востаннє політики говорили віч-навіч на похороні Папи Римського наприкінці квітня це все відбувалося. Ну і наразі відомо про те, що дійсно під час зустрічі з Дональдом Трампом президент Володимир Зеленський надав підтвердження того, що, до речі, досить цікава, так важлива, навіть не цікава, а важлива інформація того, що Росія передала тіла своїх загиблих в останньому обміні, а також, крім того, Зеленський продемонстрував карти з реальною ситуацією на полі бою, що наразі так відбувається. Ну і, до речі, також зовсім скоро матимемо змогу з вами і також проаналізувати а те, що дописував президент нашої країни Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. Він прокоментував ту досить таку тривалу та змістовну зустріч із президентом Сполучених Штатів Америки.
Ну і врешті-решт, зустріч Трампа і Зеленського завершилася. Що відомо станом на цю годину? Сьогодні, середа, двадцять п'яте червня, на полях саміту НАТО пройшла зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Востаннє політики говорили віч-на-віч на похороні Папи Римського наприкінці квітня. Що відомо про зустріч Трампа і Зеленського на зараз? Під час зустрічі з Дональдом Трампом президент Володимир Зеленський надав підтвердження того, що Росія передала тіла своїх загиблих в останньому обміні. Крім того, Зеленський продемонстрував карти із реальною ситуацією на полі бою. Офіс президента оприлюднив фото із зустрічі Трампа і Зеленського о вісімнадцятій тридцять один, там, де вони сидять, спілкуються, тиснуть один одному руки і обмінюються, ну, тобто споглядають якраз таки ті світлини, які демонстрував президент України Володимир Зеленський з підтвердженнями того, що Росія передала тіла своїх загиблих в останньому обміні і карти реальної ситуації на полі бою.
Трамп висловився про українців. Він назвав українців сміливими людьми. А щодо президента Зеленського, він зазначив, що Зеленський веде свою війну та відвоює свою державу. За словами Трампа, Зеленський веде дуже складну битву, але він в ній успішний. Зокрема, окремо американський лідер висловився і про те, чому не зміг закінчити війну в Україні за двадцять чотири години, які він анонсував. Ми всі це пам'ятаємо. Цитую, мої слова про припинення війни в Україні за двадцять чотири години – це сарказм. Путін – складніша людина. У мене також були проблеми з Зеленським. Це найскладніша війна, яку я бачив, заявив Дональд Трамп. А також коментарій від Трампа про розмову з Зеленським був. Той заявив, що не обговорював припинення вогню із Зеленським, зазначивши, що просто хотів побачити, як в того справи. Трамп назвав зустріч приємною, не дивлячись на те, що в лідерів були ем, так звані невеликі важкі часи. Це цитата із вислову Дональда Трампа. Зеленський був дуже милим, як ніколи. Це була чудова зустріч, вказав президент Сполучених Штатів Америки. За словами американського лідера, Зеленський веде дуже складну війну, але він успішний. Водночас Дональд Трамп висловив намір поговорити із Путіним, аби, так би мовити, подивитися, чи зможемо ми покласти цьому край, маючи на увазі війну Росії проти України.